Потужність, висока надійність, витривалість, відмінна вантажопідйомність – всі ці характеристики про одну з найкращих вантажівок Східної Європи. КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Цей витривалий і простий за конструкцією капотник може бути найкращим варіантом для перевезення важких будівельних та сипучих матеріалів – піску, щебеню, каміння. Він з легкістю працює як в кар'єрах, так і на дорогах з твердим типом покриття. Також вантажівка, яка має задній тип розвантаження, якнайкраще підходить для проведення дорожньо-ремонтних робіт. Ці вантажівки можуть експлуатуватись практично в будь-яких кліматичних умовах, адже він побудований в двох варіантах. Тип У, який призначений для помірного клімату з температурою до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Тип Т, який експлуатується в важких кліматичних умовах з температурою до мінус сорока п'яти градусів Цельсія. Дана модель, як і вся серія вантажівок КрАЗ, яка випускається легендарним Кременчуцьким автомобільним заводом, має свою харизму з нотками брутальності. Надзвичайно практичний, з лаконічним дизайном, шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять пройшов довгий та тернистий шлях від першого прототипа до першої серійної вантажівки. Цей шлях зайняв неймовірні двадцять років. Якщо перша серійна модель в Кременчуці зійшла з конвеєра в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вже після розпаду ес ер ес ер, коли Україна вже цілих шість років була незалежною та проводила ринкові реформи, то перший прототип цього КрАЗа побачив світ ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли при владі в ес ер ес ер перебував Леонід Брежнєв, чий період правління був названий епохою застою. Так що цю модель можна сміливо назвати вантажівкою епох. Перший прототип з назвою КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ять був побудований на початку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його базою стала ще одна багатостраждальна серія кременчуцьких вантажівок КрАЗ двісті п'ятдесят та КрАЗ двісті шістдесят, яка розроблялась ще Ярославським автомобільним заводом в середині п'ятдесятих. Потім роботи над нею протягом майже двох десятиліть були продовжені в Кременчуці, і лише в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році ці автомобілі в обмеженій кількості пішли в серію. Чому трапилась така багаторічна затримка з запуском цих вантажівок в серію? Можливо, конструктори КрАЗ мали недостатню кваліфікацію? Ні, і ще раз ні. В цей час конструкторське бюро Кременчуцького автомобільного заводу було одним з найкращих в ес ер ес ер. Причина зовсім в іншому. Як відомо, в Радянському Союзі, згідно офіційної комуністичної марксистської ідеології, була лише одна форма власності – державна. Всі суб'єкти господарювання, фабрики, заводи, зокрема й автомобільні, підпорядковувались відповідним міністерствам як республіканським, так і загальносоюзним в Москві. Саме міністерські чиновники від автомобільної промисловості визначали стратегію розвитку як всієї галузі, так і окремих автомобільних заводів.
Дуже часто через бюрократичні перепони гальмувались або взагалі провалювались перспективні автомобільні проєкти. Протягом всіх шістдесятих та сімдесятих міністерські чиновники з Москви відмовлялись виділяти фінансування та давати дозвіл на переоблаштування заводу в Кременчуці, яке б дало змогу налагодити випуск цільнометалічних кабін, які були необхідні для запуску нового третього покоління вантажівок КрАЗ. Через відсутність спеціального штампного обладнання та достатніх коштів завод в Кременчуці був змушений і надалі випускати вантажівки з дерев'яно-металевими кабінами. Крази другого покоління були основним продуктом заводу до початку дев'яностих. Що ж до КрАЗ двісті п'ятдесят та КрАЗ двісті шістдесят з цільнометалічними кабінами, то їх все ж вдалося запустити в дрібносерійне виробництво з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. В таких умовах шанси на те, що нові КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ять з вантажопідйомністю шістнадцять тонн підуть в серію, були мізерними. Тим не менш, на початку тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року нова трьохмісна модель була внесена в промисловий план автомобільного виробництва Радянського Союзу на термін до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Вже влітку того ж року дослідний екземпляр вантажівки був продемонстрований широкому загалу на виставці В Д Н Г в Москві. Прототип вантажного автомобіля КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ять зі зниженою до тридцяти дев'яти літрів витратою палива став також учасником міжнародного конкурсу «Агропром дев'ятнадцять вісімдесят чотири». Далі автомобіль проходив випробовування та вдосконалення, але впровадження в серію вирішили відкласти до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В кінці вісімдесятих КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ять знову був направлений на випробовування. Цього разу тестові заїзди відбулись в столиці Туркменістану Ашгабаді, де кліматичні умови були надзвичайно спекотними. За результатами цих випробовувань, які завершились в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, була змінена конструкція системи подачі повітря до двигуна, що дозволило зменшити витрати палива майже на чотири відсотки. При експлуатації машини в умовах з температурою повітря вище плюс сорок градусів за Цельсієм, модернізована вантажівка отримала новий індекс шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було офіційно оголошено про старт серійного виробництва сімейства вантажівок КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ять, до складу якого ввійшли КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят три, шасі або бортова вантажівка вантажопідйомністю від вісімнадцяти до двадцяти однієї тонни, КрАЗ шістдесят п'ять нуль тридцять два, повнопривідний самоскид з колісною формулою шість на шість та вантажопідйомністю в залежності від версії від дванадцяти до вісімнадцяти тонн. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був збудований перший екземпляр серійної вантажівки КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять «Прораб» з вантажопідйомністю від шістнадцяти до вісімнадцяти тонн з колісною формулою шість на чотири. По-справжньому в серію ця вантажівка пішла в дві тисячі четвертому році, коли в Кременчуці було випущено сто двадцять вісім самоскидів КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять.
Сімейство вантажівок КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ять на ранніх етапах випуску обладнувались ярославськими В-подібними восьмициліндровими дизельними двигунами Е М З двісті тридцять вісім Д об'ємом чотирнадцять цілих вісім десятих літрів та потужністю триста тридцять кінських сил. Система впуску двигуна обладнувалась газотурбінним наддувом з одним турбокомпресором. Щодо витрати палива, то вантажівка на сто кілометрів при швидкості шістдесят кілометрів в годину витрачала тридцять два літри дизелю, при швидкості дев'яносто кілометрів в годину витрата зростала до тридцяти семи літрів. Об'єм паливного баку двісті п'ятдесят літрів. Двигун працював в парі з восьмиступінчатою коробкою передач Е М З двадцять три вісімдесят один, яка додатково обладнана двоступінчатим планетарним демультиплікатором. На коробці передач встановлено електропневматичне управління з пневмопідсилювачем перемикання. Завдяки ходозменшувачу мінімальна швидкість руху вантажівки може складати нуль цілих дев'ять десятих кілометрів в годину. Також встановлювалася система додаткового відбору потужності. Гальмівна система вантажівки барабанного типу з гідропневматичним приводом. На моделях після дві тисячі дев'ятого року використовуються дискові гальма. Всі вантажівки сімейства шістдесят п'ять нуль п'ять обладнуються задніми ведучими мостами від компанії Rockwell. Колеса задніх ведучих мостів мають здвоєні шини. Шасі та бортова вантажівка КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят три обладнуються двома типами кабін – подовженою зі спальним місцем та вкороченою. Тоді як модель самоскида КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять має в своїй комплектації тільки звичайну денну, вкорочену кабіну. КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять випускається в трьох варіантах вантажопідйомністю від шістнадцяти до вісімнадцяти тонн, а така модифікація КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять І К обладнується новою кабіною з пластиковим капотом. За період з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі восьмий рік було випущено чотири тисячі п'ятдесят вісім вантажівок КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять Прораб. У дві тисячі дев'ятому році дана вантажівка була глибоко модернізована і отримала нову назву КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять Гірник М. Автомобіль обладнаний американським двигуном Cummins L триста шістдесят, який за ліцензією виготовлявся в Китаї. Коробка передач Fast Gear. Вантажівка також отримала новий самоскидний кузов об'ємом дванадцять метрів кубічних, підсилену задню балансирну підвіску і новий інтегрований рульовий підсилювач, який допоміг знизити зусилля на кермі з чотирнадцяти до восьми кілограмів. Вантажопідйомність Гірник М була збільшена до двадцяти тонн. Для перевезення будівельних матеріалів, виконання дорожньо-будівельних робіт або для роботи в важких дорожніх умовах кар'єрів на заводі в Кременчуці випускається повнопривідний самоскид з колісною формулою шість на шість КрАЗ шістдесят п'ять нуль тридцять два.
В другій половині десятих на всі капотні вантажівки КрАЗ встановлювали двигуни класу Євро п'ять, Е М З шістсот п'ятдесят три або китайський Вейчер, зокрема і на моделі КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят три та КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Натомість повнопривідний самоскид шістдесят п'ять нуль п'ятдесят два отримав новий дизельний двигун Dongfeng. Це американський ліцензійний В-подібний шестициліндровий Камінс об'ємом вісім цілих дев'ять десятих літрів та потужністю триста сімдесят кінських сил. Коробка передач також китайська Shaanxi, яка виготовлялась по ліцензії Eaton. Починаючи з середини дев'яностих, випуск вантажівок на заводі в Кременчуці постійно скорочувався. Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році це були одинадцять тисяч сто двадцять чотири випущені вантажівки в рік, то в дві тисячі четвертому році ця цифра зменшилась до дві тисячі двісті сорок чотири автомобілі, а ще через десять років взагалі впала до тисячі трьохсот вантажівок в рік. Причин падіння виробничих показників було декілька. Погана пристосованість підприємства до нових ринкових умов, відсутність платоспроможного інвестора з чіткою стратегією розвитку, політична нестабільність в Україні, а також війна з Росією, спочатку анексія Криму та обмежене вторгнення в Донецьку та Луганську області, а з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне військове вторгнення. Якщо прибрати всі ці бар'єри, включаючи війну, то в підприємства КрАЗ при належних інвестиціях та вмілому керівництву, завдяки таким надійним та перевіреним часом вантажівкам сімейства КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ять цілком все може скластись.